Усім привіт! Давайте погадаємо для хрестових дам. Спочатку знайдемо вашу карту в колоді, подивимось, що зараз біля вас. Ви отримаєте якусь дуже важливу новину з далекої дороги. Отримаєте, чи ось уже отримали її. Так, три карти, що у вас було, що є, що буде, чого не чекаєте, чим серце заспокоїте. У вас було дуже багато хлопот, дуже багато ваших думок, ви думаєте за якісь бумаги, за, можливо, за якісь гроші. У вас були затримки. Що зараз біля вас? Біля вас якась молода пара і радісні хлопоти якось то з цією парою пов'язані. Можливо, для когось це падає дочка з зятем, або на, наоборот, син з невісткою, у вас якісь радісні хлопоти з ними йдуть. Що буде? Буде, будуть дороги, і ці дороги якось то будуть пов'язані з червовим королем. І, можливо, що це, скоріш за все, буде ваша дорога, і десь це дуже скоро, можливо, що вам прийдеться поїхати до червового короля. Чого ви не чекаєте? Ви отримаєте якісь гроші, гроші з казенного дому будуть. І серце заспокоїте. Серце заспокоїте. У вас якісь пусті хлопоти йдуть. Хлопоти пов'язані з казенною людиною. Можливо, що ви міняєте роботу чи шукаєте роботу. У вас якісь ідуть обмани, хлопоти з цим всім пов'язані. Я поки що не бачу, що тут видно, що ви прямо так роботу поміняли чи знайшли, але якісь хлопоти будуть з цим пов'язані в вашому домі. Давайте виберемо ще пару карт. Ви отримаєте якісь документи, можливо, новину від казенного чоловіка. І новина ця дуже радісна буде.
І ви будете вести якісь розмови. Можливо, у вас поки що ваші справи в пошуках роботи чи, пере... чи зміни роботи поки що у вас не виходить, але серце успокоїте ви тим, що ви отримаєте дуже радісні і дуже важливі новини чи документи, пов'язані саме з казенним домом, для вашого дому будуть.